Доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ вітає. Сьогодні в нас на огляді такий комбайн, як одинадцять сімдесят сім ес два по дев'яностих роках, дев'яносто другий рік. В класній комплектації комбайн. Стандартна резина двадцять три один на двадцять шість, довга наклонна, викрутка наклонної, високий бункер, довга вигрузна, кондиціонер, січкарня, все. Ну, гарна комплектація. Все є тут. дев'яносто другий рік. В гарному стані. Шнек цілий. Зараз візуально покажу, пройдуся. Потім більш детальніше покажемо. А кому буде цікаво більш детальний огляд, дзвоніть, пишіть, все зробимо, покажемо. Так виглядає. Довга вигрузна труба. Жатка чотири двадцять. Пальці для підбору на жатці стоять. Щось одного чи два немає. Ну, то таке то можемо додати, то не проблема. Знизу покажемо. Тут дивіться, ржі ніякої абсолютно. Бортові все сухеньке. На балці ржі немає. Тут бляха не перестеляна. Наклонна сама, вона не подерта, нічого. Так, сторона елеваторів. Все сухенько, ціленько. Тут теж цей елеватор без накладок, не реставрований. Тут скрізь такий має вигляд, ржі немає абсолютно. Стан зірочок. Зірочки ще нормальні, на два-три сезони вистачить. На колосовому практично нова. На зерновому практично нова зірка.
Так виглядає під барабаня, дроти класні. Бичі теж супер, зуби ще нормальні. Гідроакумулятори присутні. Так, по січкарні. Ножі оригінал, зубчасті стоять. John Deere. Дно січкарні не вибите, цілесеньке. Тут соломотряси. Всі ціленькі в оригіналі. Абсолютно все ціле. Ніде нічого не підварене, не реставроване. Решета. Зараз посвітити. Теж ціленькі. Все повністю ціле. Підшипники вже новішого типу на соломотрясах стоять. Зручніше набагато. Гайки відпустив. І тут болтами піджав. Такий вигляд. Прицепне, візок теж присутній під жатку. Балка не ржава. Довга вигрузна. Сторона варіатора. Тут ніде нічого не вирвано біля циліндра, не варено. Паси всі John Deere. Від маховика теж сухо. Такий має вигляд. Та тут він зсередини, то як новий. Так, зараз зверху ще покажемо. Так, ворушилка присутня. Датчики аварійності. Зі середини все озелененька фарба. Тут по боках не повитирано ще. Вигляд двигуна. Все у фарбі, все гарненько. Тут масла ніде немає. Абсолютно кондиціонер. Кондиціонер вроді би і робочий. Так, підемо до кабіни.
Такий має вигляд. Не хочеться з болотом йти, звісно, но ну, там дві тисячі вісімсот мотогодин. Вимірювач площі John Deere, кондиціонер, датчики. Все є, все працює. Потолок ціленький. Ззаді обшивка теж все ціленьке. Не порвано, миші не поїли. Такий має вигляд. Не знаю, чи казав, двигун шістерка рядна на сто шістдесят коней. сто шістдесят. Отже, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Більш детальний, кажу, огляд, кому потрібно, можемо зробити. Ну, комбайн молотарку запускали, все, все працює, датчики працюють, повністю робочий комбайн. Доставка в нас є, доставку організуємо. От, так що, кому цікаво, дзвоніть. Все, всім добра.